Купівлі-продажу. Третій документ, важливий також документ, після того, як ви отримали технічний паспорт, договір купівлі-продажу і вже їдете в Україну, вам потрібно автомобіль зняти з обліку, зняти з реєстрації. В деяких країнах, таких як Франція, не потрібно брати додатково транзитні номерні знаки. Просто робиться відмітка на технічному паспорті, і ви спокійно їдете в Україну. В Польщі, наприклад, потрібно старий технічний паспорт здавати до уженду і отримати новий тимчасовий технічний паспорт, і також витяг про зняття з обліку, так звана децизія. Звичайно, українські митники на сьогоднішній день, коли вони бачать, що у вас є тимчасові номерні знаки, коли вони бачать, що у вас є тимчасовий реєстраційний документ, технічний паспорт, додаткових документів вони не вимагають. Вони вам довіряють, розуміють, що автомобіль знятий з обліку, і з цим немає жодних проблем. Наступний документ, коли вже автомобіль ви зняли з обліку і прямуєте до України,